Забудовне свавілля. У центрі Миколаєва шалена забудовниця тероризує сусідів.
Ольга Костина.
Відбувається нахабне самозахоплення території. Має підпільну стоматологію, але всі відповідні служби мовчать або відписуються.
Так во дворі проводиться самозахват земельної території.
І заявила, що я їй мішаю жити.
Вот тут незаконна стоматологія.
Незаконна стоматологія, незаконна забудова проходить.
О, оце ось, до речі, прораб, який тут ходить, типа, типа з планом.
Прораб. Як звати його?
Анатолій.
Угу.
А на яких ви відносинах тут працюєте?
Она вам. Значит, я объясняю.
П'ять місяців ви тут працюєте, а на яких відносинах?
Вы зубы себе делаю. Вот. То есть мне
А.
Де ви, де ви зуби, де ви, де ви зуби делаєте?
делают за бартер. Да. Да, вот здесь вот делаю зубы себе.
А, значит, там стоматология, да, я так понимаю?
Да, стоматология.
Угу.
Діяльність. У даному випадку до редакції «Ukrpress Info» звернулася мешканка міста Миколаєва Зуй Ольга Олександрівна, яка проживає по вулиці Шнеєрсона, сімнадцять на куту Великої Морської, з проханням розібратися із ситуацією, що склалася. Після того, як придбала будинок на сімнадцять А, колишня Карла Лібкнехта, згідно з рішенням Миколаївської міськради, відділом обліку та розподілу житла видано розпорядження від другого жовтня дві тисячі першого року громадянці,
Ольга Костина. Костині Ользі Леонідовні.
яке дозволяє придбання двохповерхового домобудівництва за адресою Карла Лібкнехта, сімнадцять, без земельної ділянки. Документ говорить сам за себе. Через деякий час починає вести активну забудову і із чотирьохсот квадратних метрів наростила незаконних ще чотириста. Апетити зростали у геометричній прогресії. В Україні палає війна, а Ольга Леонідівна навесні форсує незаконну забудову, поступово утискаючи сусідів.
Ні у
Сама Ольга ховається і сильно боїться публічності. Її немає в соцмережах та інтернеті. Від фото та журналістів теж ховається. Це ще раз доводить те, що із законом вона не дружить. На цих кадрах вона швидко виходить зі своєї підпільної стоматології та швидко ховається у автомобілі. Будинок добудовує на вузлі міської каналізації, тим самим блокуючи шах, шахтну криницю, що є грубим порушенням норм Д Б Н, незаконно провели водопровід. Крім того, це грубе порушення норм пожежної безпеки, де перекрити всі можливості під'їзди спецтранспорту, особливо в умовах військового стану. Ольга Олександрівна каже, що вона та двоє сусідів, один із яких служить у З С У, а друга пенсіонерка, заслужена вчителька Лідія Іванівна, їй вісімдесят три роки, спільно організували власний О С Б Б. У самотній пенсіонерки хочуть відібрати її сарайчик. Беззахисну жінку похилого віку звинувачують у тому, що вона порізала колеса їхніх машин.
У меня кошка отравилась, потому что полезла в ее ведро мусора. Сусідка Лідія Іванівна, так скажу,
Заслужений вчитель України. Скільки ви проробили в школі, і зараз її так тероризують. В шостому ліцеї преподала фізику, її тут пів міста знає, як вчительку. Скільки в неї випускників, і скільки в неї нагород, і скільки в неї подяк.
даже медаль є. Ну, не в цьому справа. Справа в тому, що вона дуже недобра людина, не дає ніякої, не, не дає можливості нормально жити. Жити, просто жити. Тому що в зв'язку з цією забудовою біля десятка самосвалів щебінь згружали.
Говорите на русском.
У мене вікна старенькі, щілини там, в хаті пилюка, на вулиці все, в палісадничку все пилюкою покрито. Вони навіть не закриють ніколи форточку, якщо мене нема вдома, машина вигружає з самосвала, оце пилюка така.
Заборчик поламали.
Остання, остання була така тяжка для мене неприємність. Привезли блоки для цієї забудови двохетажної. Хіба це сарай? Це гарний дім. Не у кожного такий є. Привезли блоки і почали скидати, складати їх у мене під вікном. З вік...
Заслоня...
Перекрили.
Закриваються вікна, в хаті е, темрява, тут ставлять е, е, гору цих блоків. Я вибігла, хотіла сказати, що ви робите, під своїми вікнами складайте, чого ж ви мені загорожуєте? Ну вона вже в цей час зайшла в, в хату, закрила двері. Я почала стукати, буквально рукою, навіть не кулаком. Вона не вийшла, звісно. Но зато потім мені такі претензії пред'являли, що я поламала двері,
Значит, вот это вот, вот эти ж трансформаторные будки, вот это ее стена.
гатила кувалдою. У мене сил нема підняти ту кувалду.
Так, это, ну, это тут.
В общем, кричала вона мені тут, оскорбляла,
Я просто хочу показать, где это все со средины фотографировали мы.
що я кувалдою виламала її двері.
Угу.
На цьому все не закінчилось.
О, оце в них всередині.
Через день чи два, а тут їхня машина стоїть на подвір'ї.
Оце, сар- оце наш забор. Понимаете, вот это, а это уже ее второй этаж. Све- то есть это все настроено сверху на забор.
Через день чи два її, не знаю, чоловік чи як це його назвати можна, і мешканець, хай буде так, кричав, що я порізала колеса до тої машини.
Співмешканець, скажем так.
Угу.
Я пробку від води, бутилку від води не можу цими руками, вже сустави всі болючі. Прошу, хто-небудь відкрутіть мені. То я помогла порізати колеса від машини. Через пару днів приходить цей Микола і каже мені, як вам не стидно, ви зачем облили
Так говорите прямо, гамно в машину.
машину, машину облили. Шантажирують мене, прямо зводять із світу.
Це хотять отобрать у вас сарай, да?
Да, це так хочуть забрати мій сарайчик, бо в мене тридцять квадратних метрів, дві манюсінькі кімнатки. І я після виходу на пенсію ще працювала і за цей рахунок строїла сарайчик. Тепер вони хочуть забрати, щоб зробити з нього гараж для машини.
Вона, у свою чергу, порівняла горе забудовників із Путіним. Ольга Олександрівна зазначила також, що незважаючи на те, що явно немає документів, незаконна забудова триває і фактично блокують виходи, постійно захаращують сміттям і будматеріалами. А чиновники, Нацполіція та інші держструктури ігнорують необхідність дій і відбиваються порожніми відписками. Якби подібна ситуація сталася в європейській країні, то така громадянка давно б пішла б під суд, отримувала б величезний штраф, у тому числі за моральну компенсацію, а всю конструкцію демонтували б в один день. Якщо ми йдемо в Європу, треба дотримуватися законів з будь-якого боку. Звертаємось до громадян, активістів, усіх небайдужих людей із проханням допомогти вирішити цю проблему, бо тільки разом ми сила.
Коли наші журналісти вперше приїхали на місце, роботи були призупинені, а за два дні людей вже притиснули до стінки залізними кайданами. Продовження у сюжеті. Далі пряма мова.
Доброго дня. Ми сьогодні знаходимося у мешканців Миколаєва.
Добре.
По, а, адреса ваша яка?
Шнельсона, сімнадцять.
Да, от е, розкажіть, будь ласка, про вашу ситуацію. Що происходит у вашому дворі?
Я Ольга Олександрівна, це моя сусідка Лідія Іванівна. Е, значить, зараз в нашому дворі відбувається будівництво, з яким ми хотілися, хотіли б розібратися, чи законне воно взагалі і чи воно має тут відбуватися. Будівництво у нас продовжується, починаючи з кінця травня місяця цього року. Раніше також було будівництво, було з- тут збудовано дві е, самозабудови, але вже ми про них зараз згадувати не будемо, будемо відтовхуватись від теперішнього часу, тобто від травня місяця цього року. Е, По цій самозабудові е, з поч- з самого початку я зверталася до поліції Центрального району і звернулася на гарячу лінію міськвиконкому. За моїм зверненням було надіслано сюди представників е, Центральної міськ... Центрального району, і полі... наряд поліції також приїздив, зафіксував сам е, факт самозабудови. Е, Центральна районна рада мені порадила як голові О С Б Б, так я не сказала, що в нас тут маленька О С Б Б на три квартири зареєстроване, називається К Л сімнадцять, і я являюся його головою. Е, Центральна, Центральний виконком мені порадив зверну, е, як голові О С Б Б скласти протокол. Але я не знаю, на кому цей будинок зареєстрований, хто замовник будівництва. Тобто в мене немає паспортних даних, тільки є прізвище, е, що проживає тут е, з- і купила цей будинок. У мене також ця довідка є з міськвиконкому, купила його Костіна Ольга Леонідівна, яка за цією адресою і проживає там з дві тисячі третього року, тобто з моменту куплі цього будинку, і м, по нинішній час. Проживає зі своєю матір'ю Кашиною Валентиною Васильівною, яка зараз, ну, е, вже така старенька людина і хвора. От. Через те м, протокол я склала, занесла одну копію до Центрального району, до ц- ради. От. Другу копію нас- надіслала м, листом з повідомленням на адресу Костиної, вона його не забрала, лист мені повернувся. Ніхто нікуди не ходив, комісія не відбулася за фактом того, що немає паспортних даних.
Е, Я звернулася до поліції вдруге, написала заяву з проханням встановити особи забудовника, самого виконавця будови і замовника. Хто цим? Я так думаю, що поліція має такі повноваження, щоб встановити цих людей. В поліції мені надали відповідь, що мені треба звертатися до суду. Е, Причому відповідь цю надали мені через місяць. Я до- я ходила за нею декілька разів, потім мені, коли цю відповідь пред'явили, я була здивована. У мене немає других екземплярів, бо я по- е, заяву складала там, прямо в поліції, в приміщенні поліції, за участю нашого дільничого. Він мені там коментував, що треба писати. Е, Далі я зверталася до ГАСКу. ГАСКом було мені надано листа, що вони не мають зараз повноважень на перевірки в зв'язку з воєнним станом. От, радять мені також звернутися до суду. І в неписьмовій формі мені порекомендували звернутися знову до поліції з провадженням кримінальної справи. Я звернулася до юристу, мені склали цю заяву, я заяву, звісно, занесла туди і зареєструвала у поліції. Е, Це було вже десь дев'ятнадцятого, ну, в кінці ли- е, вересня. А от, дали мені відривний талон про те, що сп- е, кри- про- справа буде, е, ну, провадження буде проводитися. Е, Далі я спілкувалася з дільничим, е, доносила йому там копію документів з ГАСКу.
Прізвище дільничого як?
Прізвище не можу сказати, не знаю. І навіть я не знаю, як його звати. Теж мені, я коли звернулася до поліції, м, принесла документи, вони мені кажуть, а хто вам телефонував? Я кажу, а ви що, ви ж не представляєтесь, як ви телефонуєте. Ви кажете, ми з поліції, і все. Так ви б запитали, я говорю, я хотіла запитати, але я не встигла, бо він сказав, я вам перетелефоную, і більш не перетелефонували. От, через те не прізвище, не ім'я по батькові, я його не знаю. Но я з ним спілкувалася двічі, з дільничим. І далі мені, а, по-мо- ось в п'ятницю вже, чи- яка це було у нас дванадцятого е, жовтня, мені також звон- з- з- телефонували з поліції, але вже на, не наш дільничий, а якийсь інший е, от, представник. Е, Також мене запитували по цій справі. І знову мені рекомендували, як голові О С Б Б, скласти протокол, а ви ж розумієте, що це ви повинні зробити. Як, ну, я їм розповіла всю цю ситуацію. Ну, добре, добре, ми вам будемо відповідь, ми, ми підготуємо вам відповідь. А от, ну, відповіді ще в мене немає. Ну, ці остаточної відповіді по кримінальній справі в мене ще немає. Будівництво продовжується, буду тут е, кожен день працюють наймані робітники. Є у них тут прораб, як його звати, Анатолій Віталійович.
Анатолій Вал- Віталійович, прораб, який тут керує цим будівництвом і е, керує, і він напряму спілкується із замовницею, тобто з Ольгою Леонідівною. Коли дільничий його запитав, е, хто замовник, він сказав: тьотя Оля, е, вона мені лікує зуби. Так. Тобто тут у неї приватна стоматологія розташована в цьому будинку, я так розумію, кошти відтіля йдуть на все це будівництво. У мене також питання взагалі, чи є в неї якісь установчі документи на провадження такого роду бізнесу, чи є в неї взагалі е, якісь дозвіли на зберігання медикаментів, адже вона ними без, е, не може не користуватися в своїй практиці, а медикаменти там сильно діючі речовини.
Це точно поведінка така, як у Путіна. Захватить побільше, захватить побільше.
Більш того, я хочу доповнити, значить, вибачте, у нас в тринадцятому-чотирнадцятому році було судове провадження по земельній ділянці.
І ще звинувачують.
Вона ще тоді е, намалювала собі план, як вона хоче весь двір забрати. Нам виділила тут таку малесеньку доріжку, щоб ми могли ходити, але ми е, пішли в міську раду з заявою, що ми проти, і міська рада їй дозвіл не надала, їй рекомендовано було звернутися до суду. І була судова справа, розглядалася, ну, рік, майже тринадцятий-чотирнадцятий рік там захватило. От. Було їй відмовлено, і вона через те перестала з'являтися до суду, і, ну, справа була закрита просто без розгляду, залишена без розгляду. Так тоді ще, коли ми, коли було це судове провадження, ми тоді е, співпрацювали з адвокатом, і е, було рекомендовано також е, суди при, запросити експертизу з торгової палати для того, щоб вони зробили можливість взагалі розподілу цього, цієї земельної ділянки. От. Експертиза сказала, що тут немає що ділити, бо тут залишилося тільки місця загального користування, тут уже нема що ділити. Повинні бути виділені в, в дворах такі місця, де, ну, заїзд, вихід, там, куди люди повинні заходити, виходити.
А, а вона тут уже наробила пристройок ще раніше, на п'ятсот квадратних метрів.
Але ну, да, тоді вже все це було забудовано.
Пристройки, захватила цей двір.
Тоді вже все це було забудовано. Да, і вона тоді запросила експертизу до себе додому, а з нашого боку зайшли представники адвоката. І вони вийшли, ще тоді сказали, що вона повідомила, що цей сарай Лідії Іванни, це її сарай, це вона його будувала, а, а Лідію Івановну туди пустила покористуватися, тепер ніяк не може вигнати.
От, і це вони тоді вийшли, ми тоді так були просто збуджені цим фактом. Я, тому що я, наприклад, я, я тут живу вже тридцять років, я знаю цю людину, я знаю, як це будувалося все. І взагалі ми тут дуже добре, дружно жили до моменту їхньої появи в дворі. І вони купили цей будинок, і тут почалося все зразу. Все моє, ви тут ніхто, ви тут ніщо.
Захоплюють, захоплюють, захоплюють
Я почала там, на мені там десять разів сказала, не гавкай, все, зайди в двір, взагалі ти не гавкай.
Допомагати зі свого боку інформаційно будемо звертатися і до міськвиконкому, до поліції і до ряду інших установ.
установ.
Так. Так що буде все добре. Ми вам допоможемо.
Зараз дуже тяжко.
Дякуємо, нам це дуже зараз потрібно, бо я повторюсь, що я б хотіла, щоб ця справа набула розголосу, і може це змусить наші повноважені органи відреагувати якось на це неподобство, яке відбувається в центрі міста. Це старий центр міста. І йде просто захват землі. Земля, до речі, це ж земля
Міської ради.
міської ради.
Ну, комунальні громади, так.
Громади, громади. Так, громади.
Вся зазуб- забудова, як ви говорите, построєна на каналізації.
Ну, дякую.
Да.
Да, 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 да. Одна забудова пристроєна на люкові міської каналізації. От один колодязь, слід, наступний був там у неї під, зараз під будинком.
Ну, так, свавілля в центрі Миколаєва, так.
Да. О, оце ось, до речі, прораб, який тут ходить, типа, типа з планом.
Прораб. Як звати його?
Анатолій.
Угу. Анатолий попадет в историю.
І не тільки Анатолій попаде в історію.
Анатолій, а ви можете пред'явити нам план вашої будови, щоб ми хоч розуміли, що ж це буде?
От вони з сусідями навіть не спілкуються, самі собі роблять, що хочуть.
Мы только что провели получасовую беседу с нарядом полиции. Предоставили все сведения.
Так як, як працює наша поліція,
Предоставили. А вы можете не, можете не перебивать меня, когда я с вами разговариваю?
Добренько.
Вот. Э, Полиция рассмотрела все документы, связанные с, э, с этим участком, вытяги э, чертежей эскизных, вот, с мокрыми печатями. Все.
А вы можете нам предоставить?
Ну, я вам не могу предоставить, потому что я являюсь просто чел- э, другом человека, который э, хозяйка этого помещения, этого здания. Вот. У нее, конечно, запросто вы можете взять, если она вам.
А на яких ви відносинах тут працюєте?
Значит, я объясняю.
П'ять місяців ви тут працюєте, на яких відносинах?
Ну, я зубы себе делаю.
Вот, то есть он
А,
Де ви, де ви зуби, де ви, де ви зуби делаєте?
делает за бартер, да. Да, вот здесь вот делаю зубы себе.
а, значит, там стоматология, да, я так понимаю?
Да, стоматология.
Угу.
Так что, если вам нужны какие-то документы, обращайтесь к хозяйке.
Что и следовало доказать. А вам
А ви маєте право працювати? У вас є якісь документи?
Конечно.
Ви платите податки?
Я маю, я маю право помогать этой женщине.
Платите податки?
Я, прав, я маю право помогать этой женщине.
Мгм. Тобто ви безкоштовно тут?
Все. Я, да, да, у меня не безкоштовно, не безкоштовно.
А, не безкоштовно, за...
У меня есть свои интересы, которые я здесь решаю. Я помогаю человеку, чтобы не украли инструменты, чтобы не резали нам кабеля разные люди, на которых вызывалась полиция, были заведены, так скажем, были...
Нічого не було заведено <laughs> взагалі.
Ничего, вам смешно, потому что вы порезали кабеля, вы порезали машин, на машине э, эти самые колеса, вот, и у вас это у вас ничем не
Взагалі. От. Слухайте.
это
задокументировано.
Слухайте, посмотрите на
восьмидесятитрёхлетнюю бабулю обвиняли вы?
Да, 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 да. Це Лідія Івановна порізала колеса.
жінку, да, и посмотрите там на себя и на
Ну, конечно. А, то
Лідія Івановна
кабеля.
есть вы работаете в одну сторону, да?
порізала колеса.
Вы пытаетесь меня в чем-то обвинить?
Ні, ми просто
Мы у вас спрашиваем.
Ну вот давайте вы, вот давайте вы сначала, давайте вы сначала разберетесь с документами, а потом будете меня снимать.
бачимо, ми бачимо, що здесь происходит свавілля.
А вы можете с жіночкой зателефонувати?
Хорошо, все.
Хозяйка может э, подойти стоматологии незаконної?
Она уже была с вами. Она уже была здесь, полиция, полчаса перед вами. Вы не успели.
Щось вона була, і її ніхто ніяк не може зловити.
Она написала заявление на, на вот, людей.
Да, да, вона написала заяву на мене, що я визиваю поліцію.
Так что заявление есть сегодня.
То, что она самозабудовует двор,
А почему, почему самозабудовывают? Вот от чего вы отталкиваетесь? Где, почему вы, вот сейчас лжеинформация, вот вы сейчас фейк лупите мне сюда.
а где у нее разрешение сусідей?
Вы мне фейк вешаете.
Разрешение на это, на
Где разрешение
Подождите, у нее есть, у
строительство есть?
сусідей?
нее есть разрешение.
Ну покажите нам, журналистам.
І ми закриємо всю справу.
Причем здесь я?
Ми нікому.
Вот берите, вот подходите к хозяйке, решайте вопрос.
Анатолій, ну ви ж, ну ви ж розумієте, що якщо вона нам щось покаже, в неї законно, ну яке я маю право куди звертатися?
Объясняю. Ну, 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 вам вы кто, чтобы вам показывать?
Ну, логічно.
Ну вот кто вы?
Я живу тут, ви розумієте?
Жив, ну живите, да.
Вона зараз порушує мої права.
А пору...
Ну, що?
Ну, может быть. Ну, обращайтесь в суд.
Ну, не може бути.
Берете, обращайтесь в суд.
Ну, вона зараз користується тим, що війна, вона, вона старається все швиденько захватити, бо потім розуміє, що...
Все. Все, ну, значит... Ну, для этого, для этого есть компетентные органы, которые решают эти вопросы. Обращайтесь туда. Зачем вы, почему вы на меня наехали, вы снимаете меня на видеокамеру? Ну, что я вам скажу?
А що? Ну, та, й ка- та ви вже сказали достатньо.
Ну, все, я вам сказал, все.
<laughs> Ви вже достатньо сказали.
Я услышал, что вы пытаетесь на меня в одностороннем порядке как-то воздействовать психологически.
Ну ви ж, ну ви ж, ну ви ж її,
То есть у меня нету. Только что это было решено. Пожалуйста, решайте эти вопросы.
ну ви ж її не можете, ви ж її не можете покликати.
Решайте вопросы с хозяйкой. Я нет.
Ні, ні, бачите, вона, да, бо вона не хоче виходити.
Она только что здесь была.
Звичайно. А тепер